Знову неповторна втрата сколихнула Сухополов'янську громаду. 24 квітня в селі Білорічиця попрощалися із загиблим героєм Єдіновим Євгенієм Анатолійовичем. Односельчани, друзі, знайомі прийшли, аби розділити біль втрати разом з найріднішими загиблого. В останню путь Євгенія Єдінова проводжали і побратими.
Женю я знав ще 10 років тому, коли він став на захист України, прийшов 41-й батальйон територіальної оборони. Тоді він пройшов путь по Донеччині, в околицях Лимана, Дебальцева, Красногорівки, Старогнатівки. Він був завжди сміливим, мужнім воїном.
Євгеній був справжнім, завжди попереду, готовий ціною власного життя прикрити побратимів. Не стримуючи сліз, розповідає співслужбовець загиблого Сергій.
Я схиляю голову перед ним. Є людина, ось, яка нас прикрила тоді. Євген і ось люди, які стояли, вони нас прикрили, що ми тоді залишилися живими. Просто. Ми їм шана йому, перед колінами стану. Ми потеряли самих лучших хлопців, які є.
Народився Єдінов Євгеній Анатолійович 29 вересня 1983 року в місті Бровари. У село Білорічиця Прилуцького району сім'я Євгенія переїхала у 1994 році. Шкільні роки чоловіка пройшли в Білорічицькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Валентина Володимирівна навчала Євгенія рідної мови. Про загиблого говорить.
Гарна, добра душа була. Дитина це як промінчик, він завжди, завжди влибався. В нього не було таких якихось поганих емоцій. Він завжди був тільки на позитиві. Ми його будемо завжди пам'ятати.
Завжди був усміхненим, життєрадісним, ніколи нікого не ображав. Ну, з нашої ситуації це так було. Ми його всі любимо і любили, і поважали. Ну, таким ми його бачили, ми пам'ятаємо.
Після закінчення школи Євгеній вступив на строкову службу до Збройних сил України. Вперше на фронт Євгеній Єдінов пішов у 2014 році, став на захист східних кордонів нашої держави. З перших днів повномасштабного вторгнення знову взяв зброю до рук і мужньо виконував свої обов'язки. Був нагороджений медаллю учасника АТО, отримав відзнаку президента України за оборону України. Молодший сержант Євгеній Єдінов загинув 14 квітня 2024 року. Своє життя герой віддав поблизу населеного пункту Бердичі Покровського району Донецької області при виконанні бойового завдання під час ротації особового складу. Йому назавжди залишиться 40. Без сина у глибокому смутку залишилися батьки героя, мама Ольга Віталіївна та батько Анатолій Євгенійович. Втратили брата Михайло та Віталій. Євгеній Єдінов відійшов у вічність, залишивши смуток, горе та світлу згадку про себе.
Дуже позитивна людина. Знайомі працювали, ну, на компанії у нас працював.
От. Ну, тільки позитивний, веселий, надійний, відповідальний.
Була дуже гарна дитина. Школу закінчив. Дружив з моїми хлопцями. Дуже хороший хлопець, дуже порядний. Завжди привітається. Ніколи так не проходив. Дуже гарна дитина, дуже жалко, що гибнуть такі діти. Дуже жалко. Вічна пам'ять і слава героям.
Я хочу подякувати батькам за те, що вони виховали гідного патріота України. Я хочу особисто від себе і від імені всіх присутніх висловити щирі співчуття рідним, близьким, друзям, однокласникам Жені Єдінова.
Загибель Євгенія – це втрата для односельчан, знайомих, друзів. Непоправний біль для всієї громади, говорить секретар Сухополов'янської сільської ради Володимир Бобошко.
Безумовно, ніякі слова не можуть замінити біль і зарубцювати рани для рідних в зв'язку із втратою Євгена. Тому хочу сьогодні від імені нашого сільського голови Дениса Михайловича Росовського, від імені депутатів сільської ради, від імені членів виконкому, від усієї громади висловити щирі співчуття вам, батькам, братам, рідним, усім, хто жив, хто творив добрі справи разом із Женєю. І завірити вас, що наша громада ніколи не буде стояти осторонь ваших проблем. Ми з вами розділимо і надалі тяготу втрати, як ми це робимо для всіх героїв, для всіх сімей загиблих.